Далі говоримо про те, що російський військовий підірвав штаб з комбатом «Шторм Зет» та перейшов на бік української армії. У головному управлінні розвідки поділились деталями спецоперації «Очерет», яка сталася у травні. Організували все проект «Хочу жить» та Легіон «Свобода слова», «Свобода Росії», перепрошую. Обравши момент, військовий РФ з позивним «Сільвер» кинув гранату через вентиляційну трубу в підвал штабу, де ночував комбат та інші російські офіцери. Після цього підривника евакуювали на українську територію за допомогою бійців Легіону «Свобода Росії». Зараз він проходить навчання і згодом буде боротися із режимом Путіна. Хлопець не приховує своє обличчя, аби показати, що він реальна людина і своїм вчинком дає приклад іншим російським військовим.
Когда началась война, я не мог воевать на стороне России по факту в захватнической войне. Ну, я давал как бы клятву защищать свой народ, отечество, страну. На мою страну никто не нападал. Я не мог воевать за Россию.
Ми маємо станом на зараз понад 40 тисяч звернень. Ми маємо понад 300 успішних операцій, про які ми можемо зараз говорити. І приблизно 1000 операцій знаходиться в гарячій стадії. Це стадія завершена.